Взимку роботи не особливо, так що я вирішив попрацювати, спробувати попрацювати над доставщиком на Glovo. Скоріш за все, сьогодні я ще не зможу почати працювати, але зараз я їду, щоб завершити в їхній центральний офіс, щоб завершити реєстрацію і отримати сумку. Так що поїхали. Поки на світлофорі можна поставити хорошу музичку. Мені таки вдалося зробити реєстрацію. Всіх новоприбулих зібрали в залі, показали нам презентацію і по, по черзі почали реєструвати. Ну, в кінці, після авторизації в додатку нам видали таку сумку. І, по ідеї, вже зараз я можу почати заробляти. Єдине, що розчарувало, так це я надіявся, що я зможу переключатись між автомобілем і велосипедом. І коли, коли захочу, наприклад, покрутити педальки, Якоїсь опції швидкого перемикання між транспортом немає там, не передбачено. Реєструєш ти свій аккаунт тільки для якогось певного транспортного засобу. Але я до всирачки голодний. Телефони розряджені, так що пора поїхати десь перекусити. На вулиці сьогодні дуже гарна погода, а в машині срачевня. Трохи підохолов. Ні, друже, не в'їдеш ти туди. Залишилось зробити свій аккаунт видимим і можемо спробувати перше замовлення. Так. Ну, я розігнався. <laughs> Якщо глянути на календар розклад, єдиний вільний слот — це сьома тридцять. І ждати кілька годин, тільки щоб одне замовлення зробити. Така собі ідея. <coughs> Ну, ось на кінець перший робочий день. Я щойно виїхав. І ось така чудова погода. Перший робочий день. А ще несподівано в мене з'явився другий мотор в автомобілі. Ось він. Правда, він навіть не на правах запаски. Він просто лежить. Вчора в мене його купили на Оликсі. Так що в мене буде додатковий сьогодні прибуток. Ну, це МЕМС дев'ятсот шістдесят шість Е. Коротше, чувак його в мене купив, і він знаходиться в Києві, тому я запропонував підвезти йому, раз я все одно туди їду. Якось так. Схоже, погана ідея пити чай на дорогу. Особливо зелений.
Ой, пив же я в понеділок сам, пропив же я весь подвірок сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам, сам п'ю, сам гуляю.
Фу. Перше замовлення прийшло. Я трохи м, м, весь трохи збуджений, перезбуджений, я б навіть сказав, так що навіть забув засняти цей момент. Ну що, пішли. Ну, очевидно, це є другий під'їзд. Доброго дня. Пробувати щось нове — це доволі цікаво, навіть якщо це просто доставка їжі. Львівські круасани. Ну що, пішли. Замовлення в пузатій хаті. Коли виходиш з машини і можеш пройтися. Не дуже приємний момент із видачею здачі. Коли замовник розраховується готівкою і чекає на здачу, треба перед тим, як таке замовлення робити, переконатися, що в тебе є що здачу тут дати. Якраз уся біда в оцих дрібних монетках і там, типу, треба здачу дати шістдесят гривень чи ще щось. У мене за весь день в моїй касі не, не, не завелося жодної п'ятдесятки, навіть сотні. Фух. Голова просто обертом. Тому, мабуть, про перший день особливо я якогось звіту не буду робити.
Це доволі таке поверхневий огляд, нарізка моїх особистих вражень і досвіду. Не покликаний нести якоїсь корисної інформації. Тобто я робив відео з позиції новачка, який ще сам нічого не знає. Перший день був очікувано втомливим, була мерзотна погода, щільний трафік, і я пропускав повороти. Ну і така собі вишенька на торті, про яку я мав би б раніше подбати, це свічки, які вже додихали, мотор не дуже приємно працював і заводився, бувало, не зразу. Вкупі з пічкою, фарами і двірниками під кінець дня я мав розряджений акумулятор. Постійна робота мотора в основному на холостому ходу ніяк не сприяє його зарядки. Хто їздив на Запорожці з оригінальним генератором, знає, про що я кажу. Так, ну що, почав наступний робочий день. Це другий по рахунку день. І почався він доволі непогано. Частково це заслуга моєї нової покупки. Ну, поки чекаю на нове замовлення, хочу похвалитися. Ну, похвалитися дуже гучно сказано, бо це просто підставка, але мені вже набагато спокійніше і комфортніше їздити. Минулого разу, як працював, я думав, в мене буде більше часу, щоб ну, якогось вільного, точніше, не зайнятого, що мені ще й скучать прийдеться. А, ні. Я взяв з собою книжку, але в кінці кінців я до неї навіть не торкнувся. Бо як тільки нам закінчував одне замовлення, то зразу з'являлось друге. Але це непогано. Єдине, чомусь зараз... О, є нове замовлення, все, погнали. Їдемо львівські круасани. Де ті круасани? Ой, блін, як завжди, навіть нема де припаркуватися.
Забрав свої круасани. Як іронічно виходить, що віднести треба їх всього за чотириста метрів. І якщо так подумати, то мені простіше їх віднести пішки, чим сідати в машину і замість чотирьохсот метрів проїхати кілометр. Круасани доставлені, і зразу прийшло нове замовлення. Ну, поки день непогано складається, скажу. Вчора було багато лишнього кілометражу, може десь п'ятдесят кілометрів я накатав просто по тупості. Все ж дуже відволікає, коли телефон тримаєш в руках і рулиш, і передачі перемикаєш одною рукою. А коли підставка є, то можеш більше сконцентруватися на дорозі.
Йобаний ти шашлик. Це макака рижа. Блять. Якщо туди подивитись, там видно Запорожець. Так, ну що, невеличкі підсумки проміжні. Проїхав десь шістдесят з чимось там кілометрів. Із них доставка, по доставці це десь тридцять кілометрів. Зараз пів на четверту. І я працюю сьогодні до, до восьмої. П'ять годинок попрацювати ще. З половиною. Ця штука стверджує, що мій прибуток за день це сімсот тридцять вісім гривень. <clears throat> дев'яносто, коротше, сімсот сорок гривень. Так. Мгм. Інколи трапляється забирати замовлення в доволі несподіваних місцях. Наприклад, четвертий поверх багаторівневої парковки, де заховалась маленька кухня, яка орієнтована на віддачу чисто онлайн замовлень. Ну що, здається, це вже скоро почнемо закруглятись. Ледь знайшов цей магазинчик з шавермою, боже мій. Трохи напрягає, що свічки вже кінцево просяться на пенсію. Мотор ледь тримає холості. Смикається мотор. Ой, блін, тут тупік. Треба міняти свічі. Їду на підсосі, щоб не глох.
Через триста метрів поверніть праворуч на вулиця Ватутіна.
Дивно, що в нас ще є така вулиця Ватутіна. Цікаво, вже всі вулиці Леніна поперейменовували.
Поверніть праворуч на вулиця Ватутіна.
Праворуч на вулицю Ватутіна. Хочу шаурми. Да, я вже тут. Так, ну що, підносимо шаурму. Можливо, це передостаннє замовлення на сьогодні. Ну, дев'ятий етаж, я вже йду. Не, чуть. Свічки вмирають, Ярик катає. Ух ти, фінальний акорд мені попався із здвоєним замовленням. Класно. Це коли я відвожу, відвожу зразу двом клієнтам два окремі замовлення. Так, ой. Угу. Ого. Виголов. Прекрасно, ми їдемо додому. На кінець. Я їду додому.
До тебе додому, де очі знайомі, і завжди до
Попередні дні щось свічки випендрювались, так що думаю, зараз поїхати купити нові. Мотор на холостих під кінець взагалі відмовлявся працювати без підсоса. І навіть на підсосі він смикається як, як епілептик. Купив ре-, е, залишки старих добрих А двадцять три. Не знаю, чи вони добрі, ну мені пофіг, вони мають працювати добре. Ну, так мені вже більше подобається.